Але для себе я вирішила, що я не планувала плакати, я нічого, я не розумію. Це якось важко. Поговоримо. Я сьогодні вирішила трошки змінити свою локацію. Можливо, вам надоїла вже моя квартира, якесь замкнуті стіни, тому я сьогодні на природі знімаю на стабільну камеру. Я хотіла ще в русі трошки познімати, але на іншу камеру забула карту пам'яті, тому, коротше, це не важливо. Сьогодні досить цікава тема. Я сподіваюся, ви побачили вже по заставці. Я сиджу на мокрій лавці, ну то нічого. Коротка передісторія. Взагалі, мене ця тема вже, напевно, ну, декілька тижнів точно хвилює, такі думки ходять. Якщо ви в контексті дивитесь мій канал стабільно, то знаєте, що я переїхала в нову квартиру нещодавно, ну як нещодавно, десь 5 місяців тому. Квартира чудова, земля набагато краща, ніж ті, що я жила. Я жила в Саксен-Анхальт, якщо ви не в курсі. Це така досить проросійська земля, там багато прихильників партії АФД, ну, коротше, таке специфічне. А зараз я живу недалеко від Берліну, буквально 1 година на потязі. Тут трохи лояльніше, але не суть. І чому мене почала ця тема турбувати, а саме додому, що це значить тепер для мене? Знаєте, ось я зловила себе на відчутті, що ось та квартира, яка була перша, коли приїхала у 22-му році, вона дійсно в мене асоціювалась з чимось тимчасовим, що це щось ненадовго. Мені зовсім не хотілося в неї щось вкладати, там були якісь базові меблі, потім там, не знаю, докупили шкіряний диван чисто для того, щоб там мені відео знімати, але мені нічого не хотілося. Не хотілося вішати полки, не хотілося вішати там картини, якісь фотографії. Ну, взагалі нічого не хотілося, тому що було ось відчуття тимчасового, що я не ну, що це не моє, що, ну, коротше, щось не то. Але ось ми шукали досить довго квартиру, ось цю нову, і як я казала про відео в переїзді, що ось хотілося таку, в яку б захотілося вкладати. І ми дійсно її знайшли, мені вона дуже подобається. Але <laughs> ще нещодавно у нас місяць жили батьки, і вони розказали таку історію, там знайомих була така ситуація, типу, Малий, дитина, також, яка живе зараз за кордоном, каже таку фразу, типу, в Чехії живуть, і каже, десь там були на виїзді, і каже, типу, поїхали додому, маючи на увазі там Прагу. І батьки кажуть, типу, що дім твій – це Україна, а то просто, там, не знаю, будинок в Празі. І, знаєте, ось ця думка мене засіла в голові, і я теж думаю, що для мене дім. Знову ж таки, якщо ви слідкуєте там тут, на YouTube-каналі, бачили мій пост або є учасником нашої телеграм-спільноти, то я виставляла, що нещодавно, буквально на цьому тижні, на початку цього тижня, офіційно вже заявили, що на тій території, де стоїть мій будинок, а саме це Покровськ, вже орудують, я не знаю, чи можна говорити це слово, але, ну, наші ненормальні сусіди. І я не скажу, що це для мене було якоюсь поганою новиною, потрясінням. Так, це погана <laughs> новина, але не потрясіння в тому плані, що це було очевидно, там же, не знаю, там не випалена земля, там немає життя, там все зруйновано, моя школа зруйнована була ще минулого року. Коротше, просто сам той факт, що то, де я виросла, де, в принципі, була асоціація ось з тим домом, з тим якимось, ну, не знаю, з тим, куди можна було повернутися. Я не знаю, як це описати, але я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі, що таке дім, додому і тому подібне. І ось коли це сталося, це... Я не планувала плакати, я нічого, я не розумію. Це можна, типу, порівняти з тим, що ось там, не знаю, якась рослина росла, в неї було коріння. Або там квіточка росла, <laughs> в неї було коріння, і потім її просто зрізали, і в неї вже нема коріння. Це, звичайно, все метафорично, але в цьому щось таке є, що ось немає тої бази, того, з чого все починалось. Я не кажу, що я завжди хотіла там, ну, до віку свого жити, але сам факт того, що вже цього нема, Що я не маю впевненості, що за моє життя це повернеться, взагалі хоча б ті квадратні метри. Я не кажу, що там, ну, я сподіваюся побачити свій будинок, він, мені здається, вже зруйнований, але хоча б ось та територія, ті, як то, координати на карті побачити, відчути, пройтися там. Це якось важко. Важко відчувати. Я знаю, що багато українців, воно, особливо з Маріуполя, мені там писали, що вони втратили, що в 22-му. Я тепер вас розумію. Хоча я і тоді уявляла, що ви відчуваєте, але тепер трошки більше розумію. Да, я не планувала плакати, давайте тепер про щось позитивне і взагалі, я думаю, ви зрозуміли посил мого цього відео в тому, що а чи варто тепер взагалі переглянути і що насправді для нас означає додому. Тому що, ну, наприклад, ми зараз там їздимо десь там в гості або там зустрічаємося з людьми і там в кінці можна сказати, ну все, я йду додому. <laughs> А додому це якась нова адреса в Німеччині, в країні взагалі, яку ти не дуже долюблюєш. <laughs> Але це факт, да? Тепер додому це таке ефемерне якесь поняття. Нема того, що, в принципі, напевно, закладалося в це поняття. Хоча не знаю, що закладалося в це поняття. Якесь сумбурне відео виходить, але знаєте, що мені ось за ці тижні, поки я думала про ось цю фразу, що додому це Україна, а тут просто твій будинок там в якійсь новій країні. Я, напевно, не згодна, тому що якщо, напевно, з цим буде важко, тому що ось в новій країні ти не зможеш трошки відпустити цю тривожність, якусь смуток, якесь таке почуття. Хоча це, напевно, повністю відпустити якийсь зв'язок з Україною неможливо. У нас дуже багато там залишилось родичів, якихось навіть своїх справ, яким ми допомагаємо, яким, не знаю, ми в курсі там новин. Ну, все одно, мені здається, ось біженці, які виїхали, які відчувають, що, ну, є ще в нас таке відчуття, що ми не вдома, нам хочеться в Україну, ми якби живемо на дві країни. Це я до чого? Ну, з однієї сторони, хотілося б жити лише почуттям, що ти вже тут будуєш своє життя, але маючи там рідних в Україні, яким ти допомагаєш, з якими спілкуєшся, ти все одно в курсі новин. От, до речі, скоро будуть різні свята, Не так скоро вже й буде і Різдво, і ти все одно будеш допомагати. І до речі, тут я хочу нагадати про спонсора цього відео і розказати про оновлення. Це TransferGo. Я вже неодноразово розказувала про TransferGo. Це надійний партнер, який вже на ринку більше 13 років. Це вибір 3,5 мільйонів українців. Я сама їм користуюся, тому що є основні три переваги. Це швидко, гроші доходять буквально за хвилини, це вигідно, вигідні тарифи на різні види переказу, тобто ти сам вибираєш, на який тип переказу ти хочеш, ти хочеш на карту, ти хочеш на банківський рахунок, на IBAN і тому подібне.
Я покажу коротко, що змінилося в TransferGo і чому тепер користуватися стало ще зручніше. По-перше, ось ця нова функція – мультивалютний аккаунт. Якщо ви вже робили хоча б один переказ, у вас відкривається можливість зберігати гроші одразу у кілька валютах – євро, фунтах, польських злотих тощо. Можна миттєво переказувати між аккаунтами TransferGo і все це без комісії. Тобто ваші близькі також можуть відкрити рахунок у TransferGo і отримувати гроші ще швидше. І найцікавіше, тут же можна обмінювати валюти просто в додатку. Не треба шукати обмінник чи додаткові сервіси. Один аккаунт і все під рукою.
Ще раз показую, як робити переказ, це зовсім просто.
Тут усе просто. Вводиш суму, вибираєш отримувача і вибираєш метод, яким хочеш надсилати кошти. Це може бути відправка на картку, на банківський рахунок, з однієї картки на іншу і тому подібне. Кошти доходять майже одразу, буквально за кілька хвилин. Якщо відправляєш в гривні, комісії немає взагалі, незалежно від банку чи картки. Це, як завжди, зручно, коли допомагаєш рідним або просто хочеш щось купити в Україні, оплатити замовлення чи купити подарунок близьким. І головне, все просто і зрозуміло, бо інтерфейс повністю українською мовою.
Тож заходьте по посиланню в описі під відео, встановлюйте додаток TransferGo та користуйтесь. Такий інструмент завжди потрібно мати під рукою, тому що бувають неочікувані якісь ситуації, де потрібні такі швидкі рішення, як TransferGo. І ви мені часто пишете ще на рахунок того, що можна переказувати і на українські картки, але я зі свого досвіду можу сказати, так, можна, але це набагато довше. Переказ на українську картку з німецької картки займає декілька днів. А якщо потрібний швидкий переказ, то TransferGo – це ідеальний варіант, тому зберігайте. Я залишу посилання в описі під відео, тож користуйтеся, хоча б зареєструйтеся і подивіться, як це працює. Я особисто дуже рекомендую.
І повертаючись до відео, ось ці, знаєте, саме такі інструменти, якісь такі зв'язочки з Україною, можливо, і не відпускають, але вони і не відпустять, тому що, ну, куди дінуться родичі, куди дінуться друзі, куди дінуться якісь твої справи з України. Коротше, я не знаю, як в мене може якась зараз криза на рахунок того, як жити в Німеччині, тому що дуже багато всього якогось розочарування, особливо в людях, в цих німцях, це просто якийсь жах. <laughs> Це тема іншого відео. Але для себе я вирішила, що ось ми вибрали квартиру, яка дуже подобається і в яку хочеться вкладати, що якось максимально можливо побудувати свою особисту бульбашку, де буде тобі комфортно, де ти будеш дійсно відчувати, що ти вдома. У нас з чоловіком, ну, ось цього типу відчуття дому, у нас якось ми поверталися, поверталися до того, щоб зрозуміти, де наш дім, і в нас є такий сімейний жарт, що наш дім там, де наш кіт. Ну, на щастя, він ще живий, здоровий, я сподіваюся, він буде жити з нами ще довго, <laughs> тому що для нас це якраз, напевно, і працює, що коли ти приходиш в умовний дім вже тут за новою адресою в Німеччині, і тебе зустрічає це пухнаста морда, це, знаєте, якраз ось, напевно, да, оцей такий момент стабільності, який хочеться в цьому житті, в цьому якомусь буремному часі, що він зустрічає, ти такий, о, це щось таке добре, знайоме, це щось твоє, постійне. Да. Так що, напевно, цей наш жарт і є зараз нашим спасінням в такі якісь моменти кризи, коли не знаєш, де твоє відчуття дому. Ось такі справи. Я вам сьогодні наговорила, я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Хотілося б почитати і ваші історії на рахунок вашого відчуття дому, що вам допомагає в цьому, як ви рятуєтесь, чи відчуваєте ви тут в Німеччині себе як вдома? <laughs> Хоча, ну, це смішно звучить, не знаю, для мене смішно звучить, я не можу сказати, що Німеччина для мене це дім. Ні, все одно я, може, просто мені треба з'їздити в Україну якось, поностальгувати, не знаю. Коротше, можливо, у мене якась криза адаптації. Знаєте, як я в стосунках криза 3 років, так у мене криза в стосунках з Німеччиною. Ось якраз 3 роки, і я не знаю, чи я готова жити тут все своє життя, але поки інших можливостей для себе не бачу. Тому хочу почути і ваші історії, чи ви знайшли себе, чи полюбляєте вже Німеччину, як ви відчуваєте для себе ось це поняття дому, додому, чи не здригаєтесь, коли кажете, я пішов додому, а йдете на якусь адресу в Німеччині. Ось. Такі в мене сьогодні роздуми. Вибачаюсь, якщо там наплакала вам багато <laughs> чи мало. Дякую за розуміння, дякую за перегляд і побачимось з вами у наступному відео. Чус!